Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три карти, три варіанти. Кожний вибирає свій. Це ви вже все знаєте, але інколи, ви знаєте, приходять нові люди. Пишіть, якщо ви новенький. Ми на новенько, ми любимо новеньких. І також у нас тут, в принципі, на карті дня дуже приємний колектив зібрався. І я вам дякую за це, що ви є, що ви підтримуєте цей канал, бо тільки заради вас тримається цей канал. Якби не ви, не було б мене. Але я знайду собі роботу, як то кажуть, зайнятість. Я ніколи не сижу на місці. Як не в'язання, то вишивання. Як не вишивання, то картини буду малювати знов цими пунктиками. Хто, може, знає цю техніку. Така спеціальна акрилова фарба. І ти пунктиками. В мене ціла вже хата забита цими картинами. Ось, тому якось так. Але ви, через те, що ви підтримуєте цей канал, через те я і тут. Тобто, заради вас. Завдяки вам. Поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Це мужчина. Це мужчина серйозний, це якийсь спеціаліст. Можливо, прийдеться вам викликати якогось майстра, чи комп'ютерного спеціаліста, чи, можливо, інсталатера, як це називається, чи електрика. Тут немає значення, тут людина-спеціаліст. Це людина інколи математик, можливо, вам прийдеться якісь розрахунки робити. Це людина-юрист, це людина в погонах може бути, або військовий, або поліцейський. Це може бути і зубний лікар, або взагалі лікар, хірург і тому подібне. Можливо, ви підете сьогодні до лікаря, до зубного, у когось операція, або просто потрібно буде щось прорахувати вам, якусь формулу, якусь систему, щось вам потрібно. Ця карта радить вам сьогодні зробити план на сьогоднішній день і діяти за цим планом, чітко діяти за цим планом. Це може бути допомога спеціаліста сьогодні у вас якогось, підтримка якогось мужчини, знайомство з таким мужчиною. Карта номер 2. Чудова карта, це карта гармонії, це карта порядку, це карта все знає своє місце. Це, знаєте, як в аптеці. От я не знаю чому, от чомусь це, знаєте, це золотий розтин. Хто знає, що це таке, так от ця карта йде по золотому розтину. Тобто все гармонійно, як в природі, без ніяких каверзів, без ніяких скалочок, чи як то називається, ото що дерев'яне, скалки в руки забиває. Нічого такого нема. Сьогодні все приємно, все гармонійно. Буде можливість сьогодні з кимось помиритися. Чи ви скористаєтесь цією можливістю, це, звичайно, залежить від вас. Карта чудова, прекрасна, гармонійна, балачки, якісь свята, якісь маленькі юбілеї, якесь святкування, може бути навіть якась радісна новина. Карта номер 3. Дев'яточка жезлів. Ну, ця карта, ви знаєте, вона така. Це бездіяльність, це відпочинок, це зробити краще сьогодні. От порада, перша порада, краще зробіть крок назад сьогодні, ніж вперед. Довго подумайте, перш ніж ви зробите цей крок. Краще сьогодні спостерігати, зайняти таку позицію, захисну позицію. Тобто будьте готові до якихось непередбачуваних сценаріїв, скажімо так. Тому що наступна карта десятка жезлів, і якщо ви зараз будете робити якісь кроки, це вже буде перебор. Тобто не набирайте сьогодні багато роботи, залиштеся в спокої, займіться якимись такими справами, що тільки вас потребують, і концентруйтеся себе на тому. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.